Доброго дня! З вами знову Ольга Брижник-Ткаченко, яка пише миттєві тексти. Я не знаю, вже написала чотири тисячі, а може і більше. Багато-багато ще дома щоденників, не опубліковані ніде. А це зараз читаю ці тексти миттєві, які написала просто в інтернет миттєво. Називається «Пливуть мрії» нуль дев'яте дванадцятого дві тисячі двадцять перший рік. Такий текст, як повчальний. Куди пливуть твої мрії, коли вони без надії? Коли вірі зовсім кінець? Куди пливуть, в який кінець? І де знаходять вони сили, щоб ще підіймати крила, щоб ще на світі жити? Але вони вміють любити. І кожна мить то є радість, і кожен вік там поважність, і кожне речення і слово дається миттєво, і там здорове, здорове життя і небайдуже, бо цінити вміють дуже те, що приходить із дитинства, там немає зовсім свинства. І з Богом мають своє виховання, і з народження його навчання. У генах біжить воно по крові, гени тієї людини здорові, бо немає в ній зла і провини, бо там любов завжди і донині.